Голова С Б У Василь Малюк е, зірку Героя України отримав наперед, я так розумію, прорахували вже, так? Бо були там незадоволені, що, е, бачите, є за що, здається. Ну, я, так виходить. Е, наскільки ми розуміємо, сьогодні операція проведена е, С Б У е, в Росії, ну, тягне не на одну зірку. І не тільки голові С Б У, я так розумію. А, буде далі. Чому? Тому що Росія, наскільки я розумію, втратила біля сорока відсотків стратегічної авіації, а саме Ту дев'яносто п'ять тільки. Ну, це, <laughs> я, я вам скажу, зараз гуде весь інтернет. Росія мовчить поки, але операція зашкварна, захмарна, я не знаю навіть, як назвати. Тому що готували її, наскільки я розумію, наскільки є інформація, півтора роки. Півтора роки завозили запчастинами, планували. Операція «Паутина», здається, називається. Я навіть читав, що е, ізраїльські спеціалісти говорять про те, що навіть вони в захваті від, від таких е, операцій. Ну, це круто. Це реально круто. Знаєте, е, ми часто критикуємо керівництво наших е, силових, як я кажу, каральних структур. Е, Я часто це роблю, але сьогодні в мене аж горить все. Горить, дійсно є за що похвалити, є що сказати, є за що подякувати, тому що такого удару Росія за всі роки війни, більше десяти років, за три з лишнім роки повномасштабної війни, вони таких ударів не отримували. І я думаю, це не просто військова операція, це не просто знищення стратегічної авіації, це політичний удар. Це реально політичний удар по Путіну, по Росії, по керівництву військовому Росії. Це удар, від якого вони не очухаються ніколи. Я не говорю про те, що тут це змінить все на фронтах там, чи ні. Але саме політичний удар жорсткий, політичний дуже жорсткий удар. Я не знаю, як вони будуть реагувати. Вони ж постійно шукають ці варіанти, відмазки, там оця брехня, оці Соловйови там і таке інше. Але я навіть не уявляю, що ці пропагандони зараз будуть <laughs> розказувати. Я, я не знаю. Ще раз хочу на завершення подякувати всім, Всім, хто приймав участь в цій операції. А чекаю на більш змістовну інформацію, щоб викласти це все в себе на Ютубі, на Тіктокі, на, на всіх каналах, які в мене тільки є. Буду викладати це все, і разом ми будемо з вами ділитися. Не тільки для того, щоб порадіти якоюсь перемогою. Я не за це кажу. Я говорю за удар, жорсткий удар між ніг, від якого політично вони не очухаються в найближчий час, друзі. Це сто відсотків. Тому, ну, велика подяка, друзі, пишіть, хто що думає з цього приводу. А, може, є якісь запитання або якась інформація додаткова. Я обов'язково озвучу. Особливо, може, в когось є якесь класне відео, закидайте нам. Слава Україні!